Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка, вірно. Над подвір'ячком літає, все блискуче підбирає. І сварлива, й білобока. Відгадали, це сорока. У дворі моїм стрибає, крихти й зерна підбирає. Цвір цвірінь, каже простець, сіра пташка. Горобець. Цілий день працює в гаї, діловито дзьобом б'є. Він не цвяхи забиває, він комашок дістає. Дятел. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, наче яблука усюди хтось розсипав у дворі. Звуться пташки снігурі. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як світанок вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі, то воркочуть голуби. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Ворона.